Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, дорослі! Я рада вас всіх вітати в цей чудовий, прекрасний, теплий, сонячний літній ранок. Я вас запрошую поспостерігати за нашими трудівницями, бджілками. Бджілки прилітають на квітник за пилком. Завдяки бджолам люди мають можливість ласувати медом. Живуть вони, дітки, дружніми великими сім'ями. Побачивши бджіл на природі, будьте обережні, не чіпайте їх. Ніколи навмисно не тривожте бджіл. Вони можуть вжалити жалом. Це дуже боляче та небезпечно. Дітки, а ви знали, що вулики будують люди для бджіл? І я вам сьогодні пропоную побудувати свій вулик. І тоді ми з вами поспостерігаємо, чи прилетять бджоли до нього. Ну що, готові? Дітки, а будувати ми сьогодні будемо вже з знайомих нам ось таких цеглинок. Ми вже дуже багато-багато споруд будували з вами. Якого кольору, Вікторія? Допомагай мені. Зеленого. Якого кольору ці цеглинки? Червоного. Синього. Вірно, дітки знають всі кольори. Ну що, розпочинаємо? Так, розпочинаємо будувати наш вулик. Ось так. Домівки вже ми з вами будували. Ви вже знаєте, як це робити. Ось так. І обов'язково в дах. Дах буде з ось таких великих цеглинок. Ось. А зараз, дітки, я вам пропоную поспостерігати, чи, при... чи прилетять бджолки до нашого вулика. Дітки, ось ми з вами і допомогли нашим бджілкам, побудували домівку для них, так? Малята, а я чекаю на ваші вулики. До нових зустрічей!